Нам допомагають канадці з харчуванням. Київські волонтери привозять речі, привозять посуд, привозять е, посуд зовсім трошечки, бо привозять книжки. Держава нам нібито нічого не винна, але в тій ситуації, в якій ми опинилися, є певні моменти, які нам не забезпечила держава. Тому мені здається, що ну, принаймні треба перерахувати оту грошову допомогу. Б'ють або посадять. Тобто ні.
Вони тут в школі в пущі ходять.
Я просто викинув з того Криму. Всіх можна зрозуміти. Всіх можна вибачити за певних умов.